Ого, і що там у нас таке приїхало, друзі? Вчора зустріли з України. Получається, другий комплект коліс. Дивіться. Ну просто крутяк, нова гума. Ось такі от диски легкосплавні. Зараз на автомобілі такі от диски. До речі, вони, по-моєму, дуже схожі. Да, дуже схожі. А можливо, одинакові, треба буде роздивитися. До речі, дану автівку, скоро вона у нас буде в продажу. Це 14 рік, Tesla Model S з безкоштовною зарядкою до, ну, кінця існування цього автомобіля по Європі. Має от такий от салон всередині. Завтра покажу при кращому освітленні, тому що сьогодні якось так за справами і не встиг що зробити. Електрична кришка багажника, полочка присутня в автомобілі, перехідник на швидку зарядку. В гаражі там заряджаю тут повільною за, ну, скільки, ну, потрібно десь 22 години, щоб повністю зарядити автомобіль від домашньої зарядки. На швидких десь година часу орієнтовно. Так що, якщо цікавий такий автомобіль, пишіть телеграм-канал в шапці профілю.